Привіт шанувальникам Shimano! Зазвичай огляд новинок від поважної японської компанії побудований досить стандартно. Такий-то пластик корпусу, таке-то співвідношення шестерінок головної передачі, стільки-то підшипників. І все це вже стало якось занадто одноманітно і звично. І тому я пропоную сьогодні піти іншим шляхом. Ми ставимо перед собою мету, а потім дивимося, чи ті катушки, які надійшли сьогодні на огляд, відповідають своїми можливостями, своїми компетенціями поставлені задачі. І ми не будемо мікрушити окуня, ми не будемо шукати трофеїв на стрімкій течії, і форель нахлистом ми теж не будемо ловити. Сьогодні наша мета – це короп, білий амур, чорний амур, а також інші мешканці комерційних водойм. Стиль лову, карпфішинг та флетфідер. І для перевірки на відповідність зазначеним вимогам на ринг викликаються Shimano Power Aero XTC, Power Aero XSC і Power Aero XSC PG. Власне кажучи, це близнюки. Вони однакової вагової категорії в 525 грамів, розмах рук у них, ой, вибачте, ємність шпулі 14 тисяч шимановських одиниць і всі 2023 року народження. З чого почнемо? А давайте почнемо зі шпулі, тому що починати з дизайну вже якось приїлося, а шпуля – це головна деталь катушки, від якої дуже серйозно залежить наш успіх на березі. І головна вона не тільки тому, що знаходиться спереду, а тому, що від її характеристик, власне кажучи, залежить перш за все дистанція лову. Вирішальним фактором при ловлі на комерційних водоймах це є ваша здатність закинути оснастку на максимальну віддаль від берега. Ви скажете, короп буквально в ногах, в 2 метрах від берега клює. Ну так, це було, мабуть, вчора і на колгоспному ставкові. А на карподромах риба вже чітко засвоїла уроки спілкування з рибалками, і тому вона завжди відходить від берега. І наша задача – закинути оснастку з приготованим бойлом саме так далеко, щоб вона опинилася в зоні, де риба може її взяти. Для цього вам потрібна шпуля типу Big Pit, або їх ще називають Long Cast. Вона характеризується Великим діаметром і високим циліндром намотки. А ще така шпуля повинна вміщати овер багато жилки пристойного діаметру, наприклад, пів кілометра по 0,35 мм. Ви скажете, на таку віддаль навіть рекордсмени не закидають. Ну, насправді для нерекордсменів існують кораблики на дистанційному керуванні, які можуть на таку віддаль вашу оснастку доставити. Ну, ми поки що обійдемося без корабликів і будемо говорити саме про закидання оснастки. Високий циліндр намотки і великий діаметр дають велику бічну площу шпулі. І це критично важливий фактор для досягнення максимальних дистанцій. Враховуючи те, що циліндр намотки у нас збільшено, автоматично доводиться зменшувати спідничку шпулі, тому що якщо ми цього не зробимо, шпуля буде занадто сильно винесена вперед і будуть виникати критичні навантаження на шток. Ну, а якщо ми вкоротили спідничку, відповідно виникає ризик потрапляння жилки в підшпульний простір. І щоб цих катастрофічних подій не відбувалося, конструкторам доводиться монтувати спеціальну рамку, яка рухається в прорізях вушок ротора разом зі шпулею, вверх і вниз. Наступний крок, викликаний необхідністю роботи з такою великою деталлю, це перехід від паразитної шестерні в приводі штоку до нескінченного гвинта. Уявіть собі, якби паразитка була розміром з висоту циліндра намотки 35 мм. І відповідно розміри корпусу і вагу всього агрегату. У нескінченного гвинта є свої переваги. Це мінімальна вага, мінімальні розміри і здатність дуже повільно подавати шток, відповідно шпулю, в обох напрямках. Таким чином, щоб жилка на шпулі вкладалася практично паралельними витками, що знову ж таки дає позитивний ефект на дальності закидання. У Shimano Power Aero за повний цикл ходу штоку вверх і вниз ротор намотує навколо шпулі приблизно 50 обертів жилки. Тому в приводі нескінченного гвинта використано цілих дві редукційні шестерні, які дозволяють йому крутитися дуже повільно. Ну а відповідно паралельність вкладання обертів жилки позитивно позначається на дистанції, тому що їй легше злітати зі шпулі. Якщо ви ще не втомилися від накручування однієї технічної проблеми на іншу, то ми йдемо далі. І зараз поговоримо про те, що для того, щоб обертати такий досить великий Механізм, а особливо ще і на тому кінці жилки у нас нескорений суперник, треба досить таки серйозний важіль. І тому довжина руків'я у Shimano Power Aero по осям обертання складає цілих 90 мм. Допомагає впоратись з великими навантаженнями і знижене співвідношення шестерінок головної пари. У, так би мовити, звичайних Power Aero воно складає 4,3 до 1, а у Power Aero Power Gear, вибачте за тавтологію, 3,5 до 1. І якщо тягу цих катушок можна порівнювати з трактором, то це вже просто локомотив. Я дуже хочу, просто бажаю нашим глядачам, щоб тяга цієї катушки колись знадобилася вам, коли ви будете тягнути трофей своєї мрії. Наступний елемент механізму, який при оголошених завданнях лову і при розмірах самого агрегату не може бути дрібним, це провідна шестерня. Її діаметр складає вражаючі, так саме вражаючі, 43 мм. Вона виготовляється за технологією Хагани із алюмінієвого сплава методом холодної ковки. Плавне переміщення всіх деталей механізму неможливе без відповідної кількості підшипників. І кулькових ми нарахували цілих 8. 4 на осях шестерінок головної пари, 2 в кнобі, 1 в опорній точці нескінченного гвинта і ще один в ролику вузла вкладання жилки. Роликова муфта під розмір всього агрегату, вона дійсно велика і передбачено можливість переключення режимів її роботи. Ну, тут вам не спінінг, тому таке рішення японських інженерів вважаю абсолютно виправданим. Ну і рух каретки, його паралельність забезпечена двома сталевими направляючими. Поговоримо ще трохи про міцність. Великий механізм, який призначений для роботи з великими навантаженнями, ну, в картон не загорнеш. Тому основна деталь корпусу і лапка виготовлені знову ж таки з алюмінієвого сплаву методом холодної ковки. З чого зроблена щічка катушки, японська компанія на цьому питанні не акцентується. В той же час ротор виготовлено із сплаву C4+. І вушка його настільки потужні, що, не знаю, тут скоріше можна пальці зламати, ніж зрушити їх з місця. Справа в тому, що саме на вушка ротора приходиться високе навантаження під час боротьби з рибою. Ну і раз ми вже заговорили про ротор, то буквально ще два слова про дужку. Вона з дроту, не трубчата, зроблено плавний перехід на ролик вузла вкладання жилки.
І автоматичного скидання дужки не передбачено, все доведеться робити вручну. Silent Drive, Infinity Drive, Rigid Cast, Hagon Body, Hagon Gear – всі ці технології використані при створенні цього потужного агрегату для боротьби з потужними суперниками. Збільшені діаметри дисків фрикціону до 31 мм, вони так будуть швидше спрацьовувати і більш м'яко стравлювати жилку. Цілий комплекс гумових манжет та прокладок для того, щоб ні волога, ні бруд не проникали всередину агрегата, що часто буває при ловлі в каламутній воді стоячих водойм або в зоні океанського прибою. Але не хотілося б вас обтяжувати розповіддю про ці всі складні технології і технічні поняття. І ми сьогодні намагалися підходити до огляду цієї катушки з більш практичних позицій. Врешті-решт, не за назву складних технологій, а за їх існування в агрегаті ми платимо досить серйозні гроші, і вартість катушки складає трошки більше $500 США. Це дорожче, ніж Ultegra XTD, але дешевше, ніж Aerotechnium MGS. Врешті-решт, кожен для себе визначає вартість катушки, наскільки вона відповідає можливостям його гаманця. І не забуваємо про наявність в комплекті постачання повноцінної запасної шпулі і 6 комплектів редюсерів, які дозволяють будь-яку із цих шпуль за ємністю зменшувати до 10, 6 і 3,5 тисяч шиманівських одиниць. Ну і наприкінці все-таки два слова про дизайн. Він лаконічний. Власне кажучи, два кольори – це коропова і серфінгова версія катушок. Але тільки в серфінговій версії є модифікація з передаткою 3,5 до 1, і ми ласково її називаємо пижиком. Ми намагалися дати вам максимально вичерпне уявлення про новий продукт японської компанії. Але якщо у вас все-таки залишилися питання, запрошую в коментарі. На одне із питань дам відповідь прямо зараз. Фрикціон тут не швидкий, а дуже швидкий. І від мінімуму до максимуму спрацювання у нього трошки більше за пів оберта. До речі, ви можете нам допомогти наповнювати YouTube україномовним контентом. Наприклад, поставити вподобайку цьому відео або запропонувати його перегляд своїм друзям-рибалкам. Ми ж, в свою чергу, сподіваємося скоро з вами зустрітися тут в студії, розкидаючи на запчастини чергову новинку від компанії Shimano, або обговорюючи технології все того ж японського виробника. Тож до скорої зустрічі на каналі ібіс Рибалка та Туризм, щоб завжди бути готовим до викликів.